Друзі, сьогодні розкажу вам, як працюють польські аптеки. Польські аптеки, так як і українські, працюють в більшості за рецептом. Перелік безрецепційних ліків короткий, тому більше, за більшість ліків, за більшості кількість ліків вам доведеться йти до свого сімейного лікаря. Значить, маємо такий значок Ен Еф Зе, Народовий фундуш здоров'я. Значить, значить, це означає, що ця аптека видає ліки, які, які там будуть з великими знижками, п'ятдесят відсотків, але безкоштовні, якщо там, ну, інвалідність або ще якась інша причина. А, значить, безрецепційні ліки, ліки можна так, як і у нас в Україні, взяти в мережі якихось магазинів, таких мережевих, там в Україні А Т Б, навіть в Епіцентрі продаються деякі ліки. А, що ще маєте знати? Якщо потрібні вам якісь милиці, інвалідні коляски, значить, є а, приватні фонди, в яких можна це отримати. Наприклад, Карітас, благодійна організація католицька. Я впевнений, що ще є такі організації, до яких приходиш. Також з, з, значить, заключенням лікаря, що потребуєш то-то і то-то, і вони тобі дають на, там, на довгострокове користування. Тобто деякі речі для відновлення, якщо там, ну, треба якісь там вправи робити, повторюсь, інвалідні візки, ну, такого плану, щось таке велике, довготривале, значить, на рік видають тобі без жодних питань. Потім є така ще організація, вона при там так званому, ну, по їхньому Собєзі, ЗУСі їхньому, така організація є як ПФРОН. ПФРОН, який теж видає багато речей, навіть доходячи до того, що можуть деяким категоріям інвалідів видавати ноутбуки, робити відповідні ремонти в квартирі, тобто, щоб там людина могла нормально помитися, спеціальне ліжко, щоб вдома, щоб не було проліжнів і так далі, і так далі. Ось так от працює. Впевнений, що я, що у вас ще залишилось багато питань. Ну, чому не всередині аптеки я вам знімав, тому що <laughs> заборонили мені там всередині знімати. А якщо ще залишились питання, постараюсь вам відповісти. А, так, ага, ще обов'язково треба знати, що всі ці ен еф зе, а, там інвалідність, перший крок, що вам потрібно, мати легальний побит в Польщі. Перше, це так званий песель, ідентифікаційний кіт, код, <laughs> вибачте, по-азіровськи заговорив. Ідентифікаційний код їхній, песель, Карта побуту, якісь там ще підстави для легального перебування. Відповідно, страхування. Песель може бути зі статусом Укр, це статус біженця, такий специфічний польський закон. Ось, і тоді можна користуватися всіми перевагами польських аптек і фінансування. Ну і побачимось з вами в наступному ролику. До зустрічі!